Під час ракетного удару росіяни поцілили у промислове підприємство в Луцьку. Станом на тепер відомо про трьох загиблих, також є постраждалі. Їх кількість та їх стан поки що уточнюється. Про це повідомив голова Волинської обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко. Він доєднується до нашого ефіру просто зараз. Пане Юрію, вітаю вас. Якось не повертається язик сказати доброго дня, тому привітаюся просто слава Україні.
Добре, добре, просто я зараз... Не видно.
Пане Юрію, як ви нас чуєте? І чи чуєте ви нас?
Чую добре, нормально.
Пане Юрію, сьогодні я вже говорив про те, що у Луцьку пролунали вибухи, є влучання в одне із підприємств. Що відомо станом на зараз? Чи можете ви уточнити про стан пошкоджень і руйнувань?
Дякую. Під час повітряної тривоги на світанку сьогодні люди наші прокинулись від звуків вибухів. Значить, надійшло повідомлення, що область зазнала ракетної атаки. Маємо влучання в промисловий об'єкт, внаслідок чого загинуло 3 людини. Ще троє, значить, були госпіталізовані і зараз знаходяться у лікарні. Стан середньої важкості. Усі постраждали працівники підприємства. Щодо об'єкту, куди був приліт, значить, то це звичайне підприємство, яке не має відношення до військової інфраструктури. Нині ліквідацію на 12-ту годину, ліквідацію наслідків завершена повністю. Навколишні будівлі та житлові будинки не постраждали. Ну, як бачимо, на жаль, немає безпечної області. Росія продовжує вбивати українців і обстрілюючи цивільні інфраструктури. Тому, користуючись нагодою, приношу співчуття рідним загиблих. Наразі все.
Чи відомо про збитки, які завдано в результаті ракетного удару? Чи ви вже підрахували, на яку суму завдано шкоди?
Зараз працює, тільки закінчили працювати вибухотехніки, а експерти, що стосуються майна, зараз буде працювати і буде надана до кінця сьогоднішньої доби буде надана інформація повністю по об'єкту, який, ну, по фінансуванню і по втратам.
Чи буде область виділяти гроші на ліквідацію наслідків цього теракту з обласного бюджету? Чи взагалі планується таке, чи передбачені такі механізми?
Передбачено, але ж це приватна власність. Якщо буде до нас звернення, ми дійсно будемо надавати допомогу.
Як ви можете оцінити роботу екстрених служб області? Чи є зауваження до їхньої роботи?
Ніяких зауважень немає. Я був безпосередньо з 6 години ранку до До 11 години працювали відмінно наші ДСНСники, за те їм дякую. Військова поліція, все спрацювали на дуже відмінно, і за це їм всім дякую, хто приймав участь у ліквідації наслідків.
Пане Юрію, от у нас в Львівській області, зокрема в місті Львові, дуже часто піднімається питання про укриття. Деколи вони знаходяться в неналежному стані, деколи вони є зачиненими під час повітряної тривоги. Як це відбувається у Луцьку? В якому стані укриття і чи буває таке, що вони зачинені тоді, коли мають бути відкритими?
Угу. Значить, всі наші укриття, які визначені, що це укриття під час повітряної тривоги, які, що люди там повинні перебувати, всі працюють і всі відкриті. Жодних нарікань, жодних заяв про десь закриття або непрацююче укриття не було на сьогоднішній день. Тому всі працюють. Я рахую так, що все працює відмінно і жодних нарікань немає на зараз.
Чи продовжують звертатися постраждалі в результаті атак, можливо, через морально-психологічний стан до представників влади?
І до представників влади на зараз ніхто не звертався. Тільки що закінчили штаб, підводили підсумки, як хто спрацював. Ну і це деякі закриті інформації були, деякі версії, чому саме туди прилетіло. Але ж на сьогодні ж, на 12 годину, жодних заяв і повідомлень і звернень до нас не було.
Пане Юрію, окрім постійної ракетної небезпеки, повітряної небезпеки, яка лунає в тому числі і в вашій області і вам, зокрема, доводиться також протистояти ще з одною загрозою. Ваша область є прикордонною, на жаль, прикордонною з державою, з боку якої постійно триває небезпека, це Білорусь. Чи ви спостерігаєте зараз зростання напруги на кордоні з Білоруссю, можливо, у зв'язку з передислокацією злочинного угрупування «Вагнер» на території Білорусі?
Ні, на зараз жодної інформації, яка несе небезпеку в нашій області, немає. Ми постійно моніторимо, наші прикордонники постійно моніторять ситуацію. Кожного дня зранку доповідає мені начальник прикордонного загону. На сьогодні такої інформації, що скупчення техніки або щось інше, немає.
Чи проводилися якісь додаткові заходи з укріплення кордону, з підвищення боєготовності наших військ на території України у зв'язку, власне, з передислокацією Вагнера у Білорусь?
Постійно проводиться Робота в цьому напрямку. Ми нарощуємо, робимо необхідні, значить, бліндажі, необхідне укріплення. Кордон, я рахую так, що наш кордон закріплений, укріплений, і на сьогодні ми готові до будь-яких подій. І наші військові, і наші прикордонники на місці, всі працюють.
Дякую вам за цю відповідь і за те, що знайшли час, щоб приєднатися до нас, до нашої розмови. Нашим глядачам нагадаю, що ми спілкувалися з начальником Волинської військової адміністрації Юрієм Погуляйко.